Ласкаво просимо на наш канал. Дякуємо, що слухаєте українське і допомагаєте просувати українськомовний контент. Не забудьте підписатись і поставити лайк, щоб не пропустити жодної нової історії. «Мамо, а що це ви робите?» – спитала Настя. Вже кілька хвилин вона спостерігала, як свекруха крутиться перед дзеркалом з онукою на руках. Восьмимісячна Яринка була дуже спокійною дитиною, але вже почала капризувати. Що це бабуня надумала? Стоїть на одному місці і придивляється то до себе, то до малої. Мало не в ніздрі їй заглядає. «Нічого я не роблю. Не бачиш хіба?» – сердито відказала Надія Федорівна. «Ну то й добре», – підійшла Настя, простягнула руки до малої. «Давайте мені Яринку, вже й час їсти та спати». Надія Федорівна в силу свого характеру, розіб'юся, а не покорюся, спробувала було не віддати малу. Відхилилася навіть від невістки, міцніше притисла до себе дитину, неначе та буде виривати її з рук. Та Яринка раптом почала капризувати, вириватися, щоб чим скоріш потрапити до мами. Свою бабусю по татовій лінії вона знала погано. Всього кілька разів бачили за її коротке життя, і то ті зустрічі були якимись випадковими. Тому для неї це була поки що чужа людина. І те, що вона не віддає її рідній мамі, малечу налякало і засмутило. Надія Федорівна до малої ніяких почуттів не відчувала, хоч Яринка і була її першою онукою. Не подобалося жінці, що дівчинка не схожа ні на її синів у дитинстві, ані на неї чи чоловіка. Зовсім ніяких спільних рис з сім'єю свого батька Яринка не мала. Надія все чекала, що така мала дитина весь час змінюється. Мали б вже проявитись хоч якісь, хоч найменші риси, щоб змогли запевнити її, що невістка не нагуляла малу. Якось аж занадто швидко Настя завагітніла. Народила донечку через десять місяців після весілля. Могли б ще трошки і для себе пожити. А то молоде дурне, а туди ж, в матусі чим скоріш. Невістку Надія не любила, не настільки гарна, щоб бути достойною парою для її Сергійка. Якась зарозуміла, на все свою точку зору має, не змовчить ніколи, щоб їй не сказали. Весь час огризається, постійно гне свою лінію. Не прислухається до поради, не попросить допомоги. Все сама та сама.
Коли Настя, одібравши нарешті малу, понесла її до кухні годувати, свекруха вийшла в сад. Вона поспішала поділитися хоч з кимось своїм роздратуванням невісткою, що от-от прорве її. Та й Сергієві треба в черговий раз нагадати, що не ту дівчину собі в дружини обрав. Зовсім не ту. Її сини разом з батьком щось майстрували біля сараю. Підійшла, постояла хвилину мовчки, потім не втрималась. Сергію, а що це твоя мені дитину навіть на секунду до рук не дає? Я що, ворог для неї? Чи Ярині якусь прикрість можеш зробити? Що це за ставлення таке врешті-решт? В моєму ж домі. Ти б осадив свою норовисту, поки вона всіх тут не перекаламутила. Що вже у вас там сталося? Розігнувся від роботи старший син, даючи спині трохи перепочити. Повів широкими плечима, ніби скидав з них тягар. А що у нас може статися, окрім того, що твоя Наська погано вихована? От побачиш, я ще й права буду, коли випливе, що Яринка не твоя дитина. Господи, мамо, та що ви таке кажете? В житті не повірю, щоб Анастасія змогла щось нехороше вам сказати, а чи зробити, відізвався молодший Іванко. Він був ще школярем і на світ дивився широко відкритими очима в рожевих окулярах. Невістка йому подобалась і як дівчина, і як господиня. Які в неї вареники на пару смачні виходять. У мамки таких не буває. А ти не мішайся, гримнула в бік хлопця мати. Малий ще, школу закінч, свою дружину заведи, тоді й розказуй мені, хто що може чи не може. Надя, ти знову за своє? Подав голос батько. Дружина йому вже весь мозок виїла своїми припущеннями, що Яринка не має їхньої крові. Він, якось не витримавши вже ці страждання дружинині, запропонував зробити тест Д Н К, щоб стара нарешті вгамувалась. Тільки ж та, коли дізналась вартість її послуги, ще дужче почала бурчати. Нема в них таких грошей, ще чого не вистачало. Так витрачатися, щоб доказати очевидно. Нема в Яринці Сергієвої крові, і все тут. Надія це без всяких тестів бачить. Так, за своє. А ти як думав? Підперла боки кулаками. Спробуй такий протиріч. Чи ми будемо чуже дитя все життя глядіти, чи що?
Та ти й своїх не дуже гляділа, буркнув під ніс їй чоловік. Не хотів зайвий раз згадувати, як дружина роздавала по родичам хлопців, коли малими були, як кошенят, одного тітці, другого бабі, і так по колу. Бо їй, бачте, не було коли дітей ростити. Вона важливу посаду в мерії займала, проблеми глобальні вирішувала. І годі знайти посаду важливіше, аніж секретар в приймальні. Ех. На відміну від дружини, свекар Ілля Петрович прийняв невістку. Дуже зрадів, що в їх сім'ю прийшла не силіконова, надута як павич і пустоголова фіфа, а нормальна дівчина, розумна, з характером і червоним дипломом політехнічного вузу. За такою їх Сергійко, як за кам'яною стіною буде. Головне, щоб цінував і не розслаблявся. Бо якщо таку жінку втратити, то повернути неможливо. Ніякі золоті гори не змусять Настю пробачити коханого за зради чи відсутність відповідальності за сім'ю. Що значить не дуже гляділа? Надія вже закипала. Йшла до родини в очікуванні підтримки, а вони всі наче збунтувались проти неї. Точно ця вредна Настя щось підсипає її чоловікам, що за неї всі горою. Ілля Петрович тільки хмикнув у відповідь на слова дружини і зайнявся своєю справою. Знав, що тільки зачепися з нею в суперечці, роботі буде кінець. Сини послідували за батьком, нахилилися над своїм залізячем і сопіли старанно, ніби і не було матері поряд. Ну, добре, сердито подумала жінка і, повернувшись, попрямувала до хати. Я вам всім покажу. Будете ще в мене червоніти, знеславлені вашою невісточкою. Я виведу її та її нагуляну дитину на чисту воду. А можливість знеславити дружину старшого сина в неї з'явилася дуже швидко. Через кілька тижнів мав бути ювілей Іллі Петровича. Сергій з родиною буде обов'язково. Надія в тому не сумнівалась. Адже Настя ще місяць назад розпитувала у неї про подарунок. Іч яка підступна, підлизується, робить вигляд, що для неї так важливо, чи сподобається їй подарунок свекрові. Гроші нехай подарують, ото буде найкраще. Їм он дах навесні треба ремонтувати, то будуть як знахідка.
Але Настя тоді не погодилася з доказами свекрухи. Сказала, що гроші – то щоб відкараскатись. А для неї важливо, щоб людина оцінила турботу і хороше ставлення, щоб зрозумів свекор, що вибирали саме для нього, знаючи про його уподобайки і маленькі радощі. А з дахом вони з Сергієм і так допоможуть. Причому тут батькове свято. От дурепа молода. Святкувати вирішили з розмахом, в хорошому ресторані. Не кожного року людині шістдесят буває. Як не супротивився Ілля Петрович, а діти наполягли на своєму. Гостей було багато. Прийшли його колеги, колишні і теперішні учні, адже він до сих пір викладав в технікумі. Зібралися всі родичі. Навіть брат, що жив далеко і з яким останні роки спілкувалися виключно по скайпу, приїхав в повному складі з родиною. Всі галасували, раділи, обіймалися родичі, знайомилися між собою і спілкувалася молодь. Вмостилися за столом. Почалися поздоровлення, тости, вручення подарунків. Сергій, таємниче посміхаючись, підніс батькові невеличку коробочку. Той відкрив і ойкнув вражено. Це був смарт-годинник. Саме про таку річ довгий час мріяв Ілля Петрович. З тих пір, як тільки вперше дізнався про ці розумні годинники і скільки функцій вони можуть виконувати. Чоловік аж засвітився від щастя, зовсім не помічаючи, як викривилось обличчя його дружини. Вона ж бо здогадувалась, скільки коштує ця дрібничка. А Сергій, побачивши батькову реакцію, обійняв і поцілував свою дружину. І як же вона дізналась, що так потішить його батька? А потім був тост коханої і люблячої дружини ювіляра. Діждавшись, поки всі за столом затихнуть і зберуться уважно її слухати, жінка проказала. «Вітаю, дорогий мій коханий чоловіче, з ювілеєм. Вдячна доля, що ти був поруч зі мною в радості і тривогах, проявляв себе як справжній чоловік і батько. Я вважаю нашу сім'ю ідеальною, і в тому переважно твоя заслуга». Підняла келих, посміхаючись. Шкода, що не все так безхмарно в нашій родині, і твій старший син виявився не таким розумним, як ти сподівався. Ти стільки надій на нього покладав. За столом затихли навіть діти, а дорослі сиділи, насторожено слухаючи, до чого ведеться жінка. Здавалося б, що вже й досить того тосту. Поздоровила, і свято продовжується. Але Надія Федорівна ще не сказала не все, що планувала.
Правду кажуть, щастя чоловіка залежить від того, яка жінка з ним поряд, і якщо він обрав не ту, то й розумним його ніхто не назове. Мамо, чекай, обізвався Сергій, зрозумівши, до чого йде мова. Зачекай, синочок, я хочу зараз все сказати. Ви завжди затикали мені рота, захищали її. Кивнула бік Насті, що сиділа, закам'яніла від несподіванки. Такого привселюдного приниження від своєї свекрухи вона не очікувала. Оця дівчина правдами і неправдами потрапила в нашу сім'ю. І більше того, в неї вистачило наглості народити доньку від іншого чоловіка. Чуєш, синку, Ярина не твоя дитина. Які в тебе є докази? Тремтячим голосом відповів Сергій. А які можуть бути докази, окрім того, що дівчинка ні на кого з нашої сім'ї не схожа? Зовсім ні на кого. Я навіть фотографії своїх предків подивилась. І навіть фотографії діда з бабою батька твого познаходила. Нікого. Нема хоч на копієчку схожого. Хоч трошки. Такого не може бути, розумієш? Мамо, та вона ще маленька, подала голос Настя. Вона ще сто раз поміняється. Ой, не сміши, перервала її свекруха. Ти так кажеш, щоб приховати свою зраду моєму синові. Бідний, бідний мій Сергійко. Образа підкосила Настю. Отак привселюдно принизити її, звинуватити у зраді. Зібравшись, підійшла до свекрухи. Подивилася їй в очі. У вас є докази моєї зради? Сказала, ледве стримуючи дрижання в голосі. Або ви негайно надаєте мені їх тут, привселюдно, або я подаю на вас в суд за наклеп, який може привести до нашого розлучення. Сергій став поряд з дружиною, обійняв її за плече. Мати все ж внесла зерно сумнівів в його душу. Але отак при всіх принижувати людину, яку він кохає, то вже занадто. Тут вона перегнула палицю. Відчувши підтримку з боку чоловіка, Настя дістала з сумочки складений вчетверо папірець, простягла його свекрові. Тато, прочитайте, будь ласка, що там написано. Вибачте, що так зіпсувала вам свято. Я не думала, що ваша дружина аж настільки одержима і заговорить про це саме зараз. Хотіла завтра принести цей документ, щоб вона вже нарешті вгамувалась.
В руках у ювіляра опинився бланк з тестом Д Н К, і там великими літерами було написано, що Ярина є донькою Сергія. Втім, чоловік навіть не сумнівався в тому. Дуже вже вона була схожа на його двоюрідну сестру, яка загинула ще в дитинстві, і її фотографій не збереглося. Але Ілля добре пам'ятав дівчинку, бо часто був змушений глядіти її. От тільки дружині ніколи про це не розповідав, не зважав на її одержимість нерідною кров'ю. «Ну що, Люба, вітаю», – звернувся до притихлої Надії. «Ти хотіла повернути сина додому, розбивши його сім'ю, а насправді відштовхнула його від нас. Та і в мене немає бажання ні бачити тебе, ані чути. Я поїду жити на дачу, а ти тут вже якось сама. Ну, з Іваном хіба що». Зіпсоване свято швидко закінчилось. Гості потихеньку розійшлися, вибачаючись, що треба вже і честь знати. Ілля повіз рідню на дачу. За ними нав'язався Іван, ображений на матір не менше від брата. А Надія лишилася сидіти одна біля святкового столу, споглядаючи величезний торт, виготовлений на замовлення. Цей торт мав бути родзинкою свята, адже вона придумала і попросила написати на ньому дуже теплі слова про свою любов. Вона ж планувала, що після викриття невістка вибіжить в сльозах. Син почне просити пробачення, що не послухався матір і одружився. І пообіцяє, що наступного ж дня подасть заяву на розлучення. А там вже Надія підбере для себе більш поступливу невістку. Та й красивішу, що вже казати. Тільки не завжди виходить так, як сподівається.